Я Джабарова Неоніла, бібліотекар Городища Боратинської громади. У нашій бібліотеці широкий вибір літератури, як сучасної, так і класичної. Найулюбленішим письменником наших користувачів є Ніна Іванівна Фіалко, а саме її роман «Дві обручки». У романі Ніни Фіалко «Дві обручки» йдеться про схрещення поглядів двох поколінь на події, які відбувались на теренах західних областей України у 40-х роках, про високий патріотизм усіх верств населення, особливо молоді, яка за ідею важила життям тоді, і про патріотизм теперішній на майданах під різними гаслами. У романі змальовано образ простої галичанки Ксенії, яка, гідно пройшовши всі випробування, залишилась вірною вибраній дорозі. Тут ви прочитаєте і про любов, і про зраду, і про велике терпіння жінки, яка прагнула вижити у нелюдських умовах.